Всім привіт, мої любі українці! З Різдвом вас! Як ви після такої ночі та ранку? Але життя для живих, живемо своє єдине життя. Накануні свята, сьогодні свята, з Різдвом вас! Хай нас всіх Бог береже, а нашим захисникам, щоб Бог попереду, а вони за ним. Сьогодні в мене масштабна закупка, тому що далі я працюю і можуть акції в А Т Б вже тих не бути. Тому не було світла, і я вирішила скористатися цим, пішла в А Т Б. А, о, загальну суму ви побачите в опису, а ціни буду підписувати. Це моя закупка і так, і глобальна, масштабна на новий рік. Це останнє відео в цьому році. Так що я вам бажаю тільки одного: миру, спокою, достатка, щоб у вас все було добре. Живемо своє єдине життя. Так, покупки. Перше, що я взяла? Ось такі стаканчики. У мене все тут повикидувала, тому треба було хоч щось взяти, тому що вже стидно перед гостями було. Ось такі гарнюні. Можна було, думала, дві взяти, ну, одної достатньо. Так, далі. Ціни підписую. По акції взяла ось такий лікер. Тут, я так поняла, він карамельний, типа Бейліса. Так. Далі ось такий лікер, теж по акції. Так, шампанське, теж по акції. Так, зараз так поставлю. Далі із напітків новорічна Кока-Кола теж йде по акції. Зараз я покажу, уберу і далі. Взяла улюблені різні енергетики. Ось такий Воля. Він оригінальний. Ого, вибачаюсь. Дуже смачний журавлина, ківі полуниця.
Із корисного взяла, захотілося мені ось такі лактонії заквасці. Так. А, по напіткам, алкоголю все. Далі по акції порвала ось такі дві рибки, сьомги. Вони дуже смачні. І на свято можна собі дозволити. Так, далі по рибці для украшення, для прикраси салатів взяла ось таку дуже смачненьку ікорку. Була тільки в цьому виді у нас. Так, далі, де там в мене? Де там, де там? А, зараз ще знайду. А, скумбрію взяла. Не пам'ятаю, була по акції чи ні. Холодного копчення. Люблю саме холодного копчення. Так. Та по знижці взяла ікорку. Репродукт. Хай буде. Поки по знижці. Так, із рибного це, напевно, все. Із курятини буні взяла гомілочки і взяла філешку для салата з ананасів. Далі зараз йде по знижці хачапурі. Ви знаєте, смачне, дуже ситне, тому взяла дві штучки. По гарній знижці крем-сир. По акції купила ось такі конфетки. З вишнею не було, але з апельсином мені навіть більше подобається. Морква, як кажуть, не для їди, а для кохання. Взяла на салат таку відбірну. От. Тому що морква, яка була сьогодні там на, роз... на розвес, то біда. По знижці два творожка. Знижка на солянку. З круп взяла улюблений рис та ось таку крупу. Буду її, е, наварю її і нажарю в шоцах. Завчора показувала закупку в Галю Балуваній з котлетками. І буде в мене піща на всю неділю. Печеріці взяла для салата з ананасами. Так, взяла горішки. Дуже смачні, саме від Б К К мені подобається. Даже, даже більше подобається, чим від тарти. От, так. Із снеків взяла а, ось такі чіпси, сімочки і без лушпання сімочки. Дуже насіння дуже смачненькі. Взяла по акції великий майонез та великий кетчуп.
Спеції не буду підписувати ціни, десь дев'ятнадцять, дев'ять, по акції по п'ятнадцять, дванадцять, десь так. Дві сметанки, вони йдуть на знижках і вони мені дуже подобаються, до речі, більше навіть, чим злагода. Взяла ось такі бургери довгого храніння, хай лежать, може я якусь захочу. Далі згущенка і кавуся. Ідеальна парочка. Єдине нормальне масло було по знижці. І то така знижка, як моє життя. Вершки. Шоколадні сирочки від Глобина смачненькі. Не пам'ятаю, по знижці чи ні, чорна смородина. Дуже мені подобається цей джем. А те, що я от брала в минулих покупках Верес, іменно в м'яких упаковках, він дуже рідкий. Якщо брати, то тільки в склі. Різні такі смаколики по акції. На знижках взяла ананаси на салат та на гарні, гарні знижки кукурудзка. Та взяла собі трошки фруктів, банани, лимончик та мандаринки. Ось така була закупка сьогодні в магазині А Т Б. Всім бажаю закупитися не гірше, посмакувати, бо це теж для зняття стресу дуже корисно. Я вас дуже люблю. Чекаю вас в гості в коментарях, ставте лайки. Сподіваємось, побачимося в наступному році. Всіх з наступаючим!